Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і наскільки ви пам'ятаєте, зараз є складнощі у багатьох гравців з тим, що з ПК не можна зайти в ігровий магазин, який у нас знаходиться тут, на кнопочці з тележкою. Зараз ви бачите, що в мене була та сама проблема, але зараз тимчасово я її вирішив. Як я її вирішив, я вам розповім зараз в цьому відосі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть свої коменти, якщо у вас є складнощі з цим підключенням. Стосовно підключення, я скажу так, чому я здивувався, що в мене є ця проблема, тому що вона інколи є, інколи її немає. Буває періодами так, що я можу потрапити в магазин і в цьому магазині придбати. Справа в тому, що набір, той, який зараз є, копілка, яка пропонується купити там за 23,99 долара на iOS, вона коштує не багато, не мало, всього 550 гривень в ігровому магазині на ПК. Це значно дешевше, тому що 23,99 в перерахунку по курсу навіть банківському 37 гривень, це буде коштувати 880 гривень. І деякі позиції, наприклад, на iOS той самий Хранитель неба, він буде коштувати 111 гривень. Наприклад, якщо ти захочеш його купити, просто переходячи на сайт Wargaming, заходячи в преміум магазин, він все одно там буде коштувати дорожче. Тому на ПК купувати найдешевший варіант. І так, друзі, як я вирішив цю проблему? Я зателефонував своєму провайдеру, який надає інтернет мені домашній. Запитав в нього, чи блокують вони якісь сайти. Він сказав, що самі сайти вони не блокують, а блокують лише шляхи. Тобто, якщо сервер гри в нас знаходився раніше в РУ регіоні, тобто був у нас СНГ і нас перенесли на європейські сервери, то якісь ресурси по типу магазина, вони, скоріш за все, залишились ще на РУ регіоні. Тому ми не можемо зайти. Грати в гру ми можемо, тому що перенесли наші аккаунти на єврорегіон, а грати, купувати щось в магазині ми наразі не можемо. Я вважаю, що це питання скоро вирішиться і все буде добре, але якщо вам зараз потрібно підключитися до магазину, робиться це просто. Ви підключаєте просто напряму до свого ПК ваш мобільний телефон, використовуєте його в якості модема, і у вас все працює, все підходить. Я наразі підключив свій iPhone до свого ПК, виставив там режим модему, він робиться просто в настройках сотового зв'язку, і вуаля, все працює, все супер. Набір з копилкою я забрав там за 550 гривень. Все є, все працює. Грати я не збираюсь з мобільного інтернету, хоча у нас тут 4G LTE працює, все добре. Я думаю, що і пінг буде нормальний, але мені достатньо для того, щоб зайти, підключитися до магазину, мені достатньо було підключитися один раз, подивитися, які тут є пропозиції. Якщо є щось корисне, я одразу повідомлю, запишу якийсь відеоролик, і ми його побачимо на YouTube каналі. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коменти, якщо у вас є такі проблеми. Гарного вам дня, пока!